Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
А ось вже з Кремля можемо навіть її і почути. У Путіна відреагували на план Зеленського. І Кремль у традиційній для себе манері відреагував на презентацію цього плану. Говорячи про план перемоги України, прес-секретар російського диктатора Дмитрій Пєсков зазначив, що Київ для досягнення миру має, мовляв, протверезіти і усвідомити причини, що призвели його до конфлікту цього. І головний рупор Кремля, він також заявив, що план перемоги українського президента Володимира Зеленського ретранслює план США щодо того, щоб нібито воювати з Росією до останнього українця. Ось така була його реакція. Що можу додати від себе? Нехай сам Дмитрій Пєсков усвідомить причини цієї війни. Тоді б було б усім легше насправді, і тоді б, можливо, вона швидше б і завершилась. Тому що по факту Росія розпочала вторгнення, Росія розпочала війну 10 років тому, і Росія є агресором. І всі ці заяви, які лунають з Кремля, їх можна, в принципі, ділити на нулі і не зважати на них. Я розумію, що саме таке формулювання різке від Дмитрія Пєскова, воно говорить про те, що його дратує те, що сьогодні Україна представила цей план перемоги. Його дратує, що там такі пункти, які, ну, звісно, що Росію не влаштовують, тому що Росія хоче загарбати все, вона хоче відняти все. Тому, в принципі, це не здивована я, що саме такі заяви. Цікаво, чи буде якась реакція від інших посадовців, чи, можливо, від самого російського диктатора саме на цей план. Хоча підказує мені щось, що, в принципі, могли б і знати приблизно, що в цьому плані є, тому що розвідка все одно працює і у росіян також. Ось, ну, будемо дивитися далі. Дуже цікаво, насправді, спостерігати за реакцією всього світу. І також не забуваємо про країни глобального півдня і таких як Китай, наприклад, тому що він має вагу і він має важелі впливу на Російську Федерацію. І пам'ятаємо, що у Китаю, наприклад, є взагалі свій план миру і план завершення війни, який більше підігрує Російській Федерації. І чи буде реакція саме зі сторони цих країн, зі сторони країн, скажімо так, партнерів Росії?
Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.